Після виходу з пекельного Бахмута чоловік приєднався до 66-ї бригади. У її складі Мамай, такий позивний він мав, майже відразу вирушив на Луганщину. 35-річний захисник обіймав посаду головного сержанта механізованого батальйону. І, як згадують його побратими, Володимир завжди піклувався про особовий склад. Але, на жаль, після майже року оборони позицій 5 липня 2024 року під час виконання бойового завдання він загинув.
Ми останній раз, як спілкувалися з ним по відеозв'язку, це було 3 число, він якраз заступав на позицію і вже тоді було зрозуміло, що відбувається щось досить серйозне. Так як він попросив, щоб я погукала наших донечок, аби зробити спільне фото. Ну, як виявилося, останнє спільне фото з ним. Після розмови він надіслав мені відеопривітання з днем народження, адже ми 6 числа святкували 4-річчя нашої донечки. Ну, а 7 числа дізналися про загибель.
Щоб ти маму слухалася, завжди була життєрадісною та усміхненою. Татко тебе дуже-дуже любить.